Блукаючи у різних куточках інтернету, я кожен раз дізнаюсь про себе нові і дуже цікаві речі. В цей раз, наприклад, я дізнався, що я незріла та інфантильна людина, яка не може взяти відповідальність за власні дії. Дізнався, що я залежний наркоман. Дякую, що хоч не проститутка, але все ще може бути. І ще, скоріше за все, я агент фармакомпаній, який намагається підсадити всіх на антидепресанти. Проте мені поки що не платять, а от я щось на антидепресанти витратив вже дофіга грошей. Але давайте про все по порядку. Я вас вітаю, мене все ще звати Арсен, і все це я дізнався про себе, тому що приймаю антидепресанти. Та відкрито про це говорю. Якщо ви теж стикались з таким відношенням або чули стереотипи про антидепресанти, можете поставити лайк цьому відео та написати в коментарях, які ахуєнні історії від людей чули саме ви. А якщо ви зараз подумали, ой, да що тут такого, антидепресанти це ж просто ліки, і взагалі круто, що людина піклується про власне здоров'я та за призначенням лікаря, наголошую, за призначенням лікаря, приймає антидепресанти або інші медикаменти. І якщо ви одна з таких людей, я щиро радий, що ви є у нашій країні. Тому що, на жаль, нас все ще меншість. І зовсім недостатньо, щоб така думка була загальноприйнятною. В нашому суспільстві приймання антидепресантів досі вважається проявом слабкості та приводом для засудження, а інколи й приниження людини. Тому багато хто приховує цей факт від своїх колег, друзів та сім'ї через страх засудження, небажання отримати непрохані поради та жалість, або просто не бажаючи відчувати на собі постійні косі погляди та чути фрази на кшталт «А от в наші часи ніякої депресії не було і всі жили нормально. От працював би більше і не вигадував би собі ніяких дурниць».
Будь ласка, не робіть цього.
А деякі приховуються навіть від страху втратити свою роботу. Не так давно у нас стався такий випадок. Власник магазину «Майстер Зоо» звільнив свого співробітника тільки за факт прийому антидепресантів, які були прописані йому лікарем, на що він надав підтвердження.
Мене звати Женя, і мене звільнили з роботи за антидепресанти. <clears throat> Це не клікбейт, а реальна ситуація, яка відбулася зі мною, коли я працював керуючим у мережі зоомаркетів «Майстер Зоо». Мій працедавець дізнався про те, що я приймаю антидепресанти. Ось йому це не сподобалось. <laughs> І наступного ранку я виходжу на роботу. Він приходить, починає на мене дуже агресивно кричати матом, ось називати мене наркоманом, те, що я взагалі неадекват, і каже мені, що я звільнений.
Це дуже показовий приклад, як людина стикнулася з дискримінацією просто через упереджене ставлення та стигматизацію конкретного захворювання.
Таке сприйняття від оточуючих людей, а особливо від найближчих, ніяк не змотивує людину в умовній депресії на якісь дії, а навпаки може викликати погіршення або загострення її стану. І перша причина в тому, що люди не сприймають депресію як хворобу. Тому перед тим, як заглиблювати вас у принципи роботи та різновиди антидепресантів, я хочу трохи поговорити про причину, з якої вам можуть призначити ці самі антидепресанти. Депресію. А точніше про хибне уявлення суспільства, як люди з даним діагнозом виглядають та поводяться. І так, я знаю, що антидепресанти призначають і при інших розладах та захворюваннях, але, як на мене, пояснити сам принцип буде простіше, концентруючись виключно на депресії.
Ясненько.
Але насамперед я хочу зробити отакенний бляха дисклеймер, звернувши вашу увагу, що я не є спеціалістом, лікарем-психіатром та, не дай Боже, коучем. Фу. А всі аспекти цієї гігантської теми ми будемо розбирати дуже спрощено, з мінімальною кількістю незрозумілих термінів та абревіатур. Поїхали. І почнемо ми з неекспертної думки однієї пані.
Вам не потрібна терапія, вам потрібно почати поводити себе як доросла людина. Люди плутають стрес та відповідальність, які вони не хочуть брати за своє життя, і тим самим перекладають все на постійне відчуття стресу. Погана робота – це не привід для апатії, а відчуття розгубленості – це не расстройство. Люди почали діагностувати неприємні для них емоції, либо ж тяжелые жизненные періоди, як психологічні кризи, як порушення.
Мені інколи здається, що це не треба вже проговорювати, але схоже, що треба. Депресія – це захворювання, проявами якої можуть бути тривале зниження настрою, втрата інтересу до життя, втома, порушення сну, апетиту та зосередженості і ще дуже багато різних проявів. Депресію можуть викликати сукупність фізичних та психологічних порушень, одним з яких може бути порушення роботи нейромедіаторів у мозку, таких як серотонін, норадреналін та дофамін. І це не просто поганий настрій, це справжній діагноз, який потребує уваги та лікування. Сказати людині з депресією просто не грусті – це те ж саме, що сказати людині з астмою просто почни нормально дихати. Так, порівняння, можливо, грубовате, але саму суть воно передає. А терапія, в свою чергу, не знімає та не вчить перекладати вас власну відповідальність на інших.
Вона дає інструменти для роботи над собою, для кращого розуміння власних емоцій та бажань, що є допоміжним засобом у лікуванні різних психічних захворювань. Щоб ви, сука, не загнали себе в яму тривоги та депресії через отаких персонажів, як ця пані, які не розуміють принципу роботи терапії, але чомусь вважають потрібним розказати всім навколо свою профанну думку. Людина в депресії може виглядати як завгодно – сумною, веселою, безтурботною, злою і взагалі не виказувати симптоми на людях. Її прояви не завжди є такими явними, що й робить її такою небезпечною. Й банально навіть незадоволення своєю роботою може бути однією з причин або симптомом вашого депресивного стану. Через стигму і знецінення люди ігнорують явні ознаки депресії та своєї емоційної виснаженості. Про незначні ознаки я й казати не буду.
Ці довбані психотерапевти тільки і ставлять всім діагнози. Мене це особисто теж заїбало. Бо проблема полягає в тому, що люди приходять, коли в них вже діагноз. Там, де могло бути вигорання, і ми це фіксимо швиденько, ми приходимо на етапі, коли в нас важка депресія. Там, де в нас могла бути тривожність, ми приходимо на етапі тяжкого генералізованого тривожного розладу. І так далі. Тому ці дебіли ставлять так багато діагнозів, тому що ніхто не звертається вчасно. Звертайтеся вчасно до фахівців. Пізді.
Якщо у вас виникають думки на кшталт «ну я ж ходжу на роботу, займаюся якимись побутовими справами, все ж нормально, ну не радує мене нічого вже місяць, а то більше, і що того? Я просто це перетерплю. Це етап такий, все нормально. Нормально. Да, все нормально. Людина з хворобою печінки, нирок або серця теж може ходити на роботу, займатися побутом та ігнорувати свої симптоми. Але чомусь у такому випадку більшість оточення скаже людині звернутись до лікаря, а не ігнорувати такі проблеми. А от коли справа доходить до ментальних проблем, тобі кажуть: ой, та не вигадуй, це все добре, які в тебе можуть бути проблеми? Звісно, які ж проблеми? Не беручи до уваги, що ми живемо четвертий рік у стані повномасштабної війни, і у всіх людей можуть бути в принципі різні проблеми, які для них будуть дуже і дуже важливими. І от саме це все нормально, в якому ви намагаєтесь переконати себе, або, не дай Боже, вас хтось намагається в цьому переконати, означає, що це все вже далеко не нормально. І це можуть бути ознаки вже наявної депресії. Коли ви вже не можете встати з ліжка, не бачитись з друзями та близькими по декілька місяців, а почистити зуби для вас – це вже перемога, Це не ознаки початку депресії, це, на жаль, вже її глибока стадія, вибратись з якої буде в рази складніше. Тому, якщо ви або хтось інший помічає такі симптоми більше тижня, я би порадив вам звернутися за консультацією до спеціаліста, тому що тільки він може поставити правильний діагноз і скоригувати ваше лікування за потреби.
А вас теж заїбали оці пропрацьовані люди, які пропрацьовують свої дитячі травми, пропрацьовують свої стосунки минулі. Сука, куди не глянь, одні пропрацьовані люди. Людині, блядь, 35 років, доросла людина, а вона думає, що вона не може реалізуватися, тому що мама в дитинстві на неї кричала. Вона пропрацьовує цей момент. Да, є випадки, хто там переживав насилля в дитинстві, це зовсім окрема історія, там дійсно їх не можна зрозуміти, там треба працювати. А тут, блядь, дорослі люди, блядь, не можуть реалізуватися за дитячих травм. Да, сука, візьми ти своє життя в свої руки, блядь. Візьми відповідальність за нього до абсурду, до дрібниць просто. Почни розвиватися, почни щось діяти, щось робити, почни заробляти гроші, і тоді тобі не треба буде нічого взагалі пропрацьовувати. Фу, блядь.
А ось з цим відео не дуже хочу казати цю фразу, але скажу, не все так однозначно. Або це я вже занадто глибоко копаю. Перша реакція, яку в мене викликало дане відео, це обурення. Я буду безмежно радий, якщо ця пані не має ніяких травм, з якими треба працювати. І я повністю погоджуюсь, що не треба зациклюватись тільки на дитинстві та дитячих травмах. Але правда в тому, що дитячі травми існують. Тому що наші батьки – люди, як неочікувано. І вони свідомо або несвідомо можуть травмувати нас, частіше за все навіть з добрими намірами. І у більшості випадків вже дорослі люди не можуть відпустити ці травми через небажання батьків або власні упередження не можуть визнати це та проговорити з власними, вже дорослими дітьми. І тому варто працювати над цим з психотерапевтом. А звернувшись до статистики, в мене виникає ще одне питання. Де всі ці пропрацьовані люди? За найновішим опитуванням, яке проводили на початку 2025 року, в нас звертались до спеціалістів тільки 17% населення. І це ми не можемо перевірити, до яких саме спеціалістів вони звертались. Можливо, то був якийсь астролог, тому що закон про надання психічних та психологічних послуг в нас був прийнятий тільки в січні 25-го року, а вступає в силу він тільки у 26-му. І технічно в нас досі спеціалістами або психологами можуть називати себе будь-які шарлатани. І не є рідкістю випадки, коли навіть у медичних закладах працюють люди, які не мають необхідної кваліфікації. Від цього ніхто не застрахований. Я сам близько року того стикнувся з психіатром, першою фразою якого було «А ви не схожі на людину у депресії».
Але стикнувшись з некваліфікованим лікарем у іншій спеціалізації, ви не припиняєте ходити до лікарів, а шукаєте іншого, чия кваліфікація не буде викликати у вас сумнівів. Звісно, якщо ви не прихильник альтернативної медицини або антиваксер. У такому випадку мені просто цікаво, як ви знайшли це відео. І для того, щоб вам було легше побачити та зрозуміти червоні прапорці при пошуку психолога, психотерапевта або психіатра, я рекомендую глянути моє попереднє відео з інструкцією для пошуку. Така собі шпаргалка, на що саме варто звертати увагу. Після своєї першої реакції на це відео я почав копатись далі і дійшов до думки, що цими пропрацьованими людьми можуть бути просто банальні брехуни, які романтизують психічні розлади та намагаються грати на цьому, не працюючи з жодним спеціалістом, виставляючи себе у ролі постійної жертви. Або навіть ті, хто наважився і звернувся до спеціаліста, але не слухає його, звинувачуючи всіх навколо, тільки не себе любімого.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Такі персонажі шкодять всім, вибудовуючи хибну думку у тому, як поводяться та виглядають люди з ментальними розладами, докладаючись до стигматизації та знецінення таких проблем. Від людського фактору не застрахований жоден з нас. І якщо дана пані стикається саме з такими персонажами, то їй треба тільки поспівчувати. І ще можна порадити звернути увагу на своє оточення. Але хто я такий, щоб давати такі поради? Але повернемось нарешті до нашої теми антидепресантів. Антидепресанти – це лікарські засоби, які застосовують для лікування депресії та інших психічних розладів, наприклад, тривожних станів, ОКР, РДУГ, біполярного розладу або ПТСР. Вони нормалізують роботу нейромедіаторів у мозку, таких як серотонін, норадреналін та дофамін, що відновлює емоційний стан та покращує ваш настрій. Вони не діють одразу, а мають ефект накопичення, особливо якщо ми говоримо про глибоку депресію. Зазвичай ефект можна помітити через декілька тижнів регулярного прийому. Тобто це не чарівна пігулка, після якої ви побіжите на вулицю щасливі гладити траву. Часто навіть банальний підбір препарату, який допоможе саме вам, може зайняти достатньо довгий час. Що скаже вам кваліфікований та розуміючий лікар одразу, на першому ж прийомі. Як і будь-які інші ліки, антидепресанти мають багато різновидів, назви яких просто звучать як шаманський ритуал і просто лякають людей. Тому я пропоную розбирати принцип їх роботи на одному, самому популярному у використанні різновиді У описі я залишу посилання на статтю, де більш детально розбирають всі основні різновиди антидепресантів, які зараз застосовуються. Найпопулярнішим різновидом на даний момент є селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Знаю, знаю, звучить дуже страшно. Але давайте розберемось з усім по порядку. Серотонін – це хімічна речовина, яка передає сигнали між нейронами у нашому мозку, що відповідає, зокрема, за настрій, емоції, апетит і сон, тобто за банальне бажання жити в нашому випадку. У більшості людей під час депресії серотоніну у мозку стає недостатньо, або його дія знижується. Як наслідок, сигнали, пов'язані з нашими емоціями, передаються некоректно чи взагалі перестають надходити, що і є однією з можливих причин виникнення депресії. І тут у дію вступає наш препарат. Він допомагає довше утримати серотонін, що посилює передачу сигналів, пов'язаних з емоціями, та відновлює нормальну роботу мозку. Це простий лікарський препарат, який, скоріше за все, не буде ідеальним ніколи, матиме побічні ефекти, як і будь-які інші ліки. Якщо ви прочитаєте можливі побічні дії банального аспірину, то, можливо, будете здивовані. І тут так само.
Антидепресанти – це просто жесть. Просто подивіться на цей величезний список побічних ефектів. Попались. Це були побічні ефекти вітаміну С. Я це вам показую лише для того, аби ви зрозуміли, що будь-який препарат має свої побічні ефекти.
Препарат може працювати по-різному, в залежності від особливостей організму кожної окремо взятої людини. Ми досі соромимось приймати препарати, які лікують нашу психіку, але пачками ковтаємо знеболювальні, ліки від серця або банальної діареї, часто навіть не задумуючись, який негативний ефект вони можуть викликати у нашому організмі. І це не спроба якось демонізувати інші ліки, це спроба показати, що вони по факту не відрізняються своїм методом роботи, що приводить нас до теми міфів, пов'язаних з антидепресантами, на яких і базується основна стигматизація. Спочатку я думав розділити всі міфи за пунктами та розбирати кожен окремо, що частково все ж таки зроблю, але під час вже написання сценарію я наткнувся на ось це відео. І це просто квінтесенція всього, про що я сьогодні розповідаю. Треба мати неабиякий талант,
Говорю, батя, я стараюсь.
щоб вмістити стільки бреда в одну хвилину.
Антидепресанти створені для жертв, людей, Які не здатні вирішувати свої проблеми через здоровий глузд і обирають легкий шлях, а саме прийом ліків, які начебто знімають якийсь симптом.
Себто рішення людини прийняти наявність у себе проблем та почати їх вирішувати, перейти через весь ось цей простір стигматизації, можливого засудження, булінгу та часто приниження власних проблем, як з боку оточуючих, так і усередині себе. Тому що ми всі живемо у цьому суспільстві і так чи інакше засвоїмо різні упередження та стереотипи. Особливо у випадку чоловіків, яким з самого маличку розповідають, що не можна бути слабким, треба ігнорувати власні проблеми, приховувати емоції та терпіти. Ти ж мужик. А приймати антидепресанти – це в нас вважають слабкістю. Тобто ось це все роблять жертви, які обирають простий шлях. Їбать як просто.
Та правда в тому, що від себе втекти неможливо. І антидепресанти – це завжди вихід із реальності. І
Вельми нешановна пані, я вже усвідомив, що ви взагалі не розумієте принцип роботи антидепресантів. І за вашою логікою, прийом знеболювальних, наприклад, після складної операції або при наявності у людини хронічного болю, це теж спроба втекти від реальності? І треба просто прийняти свої нестерпні болі та жити з ними? Чи як? Антидепресанти – це не спосіб втекти від реальності. Вони не змінюють вашу свідомість, не відключають емоції та не викликають залежності. Залежність часто плутають з синдромом відміни, який може виникати при швидкій відмові від антидепресантів, тому що це сукупність фізичних та психологічних факторів, які можуть виникнути після різкого його припинення будь-якого лікарського засобу, до якого організм вже адаптувався та звик, і щоб перелаштуватись, йому потрібен час. Як і на початку прийому антидепресантів. Ось тому не можна займатися самолікуванням, і треба радитись з лікарем, коли і як відмовлятись від прийому антидепресантів.
таких жертв ні в якому разі не потрібно жаліти.
Напевно, їх треба принижувати та гнобити, щоб вони відчували себе ще гірше.
Їх треба гнобити до тих пір, поки вони не зрозуміють, що вони безвідповідальні.
Та я ж, бляха, пожартував. Це, шановне панство, просто срака. От саме через такі поради і саме таке відношення багато людей приховують або навіть не наважуються починати своє лікування. Гнобити, бляха, людей вона тут радить. Не думав, що треба це проговорювати тут і взагалі в 25-му році, але гнобити людей не можна і не треба в будь-якому випадку. Я впевнений, що ви розумієте, що я не вперше дивлюсь це відео. Але кожен раз, кожен бляха перегляд це викликає в мене таке обурення та гнів, які просто неможливо, сука, приховати. Мало того, що людина, не маючи жодного розуміння, про що вона взагалі каже, так і поради ці просто банально шкідливі. Не тільки людям з депресією, а просто для всіх оточуючих, блядь. Такі поради – це прям шлях до того, щоб...
І витрачають найкращі години, хвилини і роки свого життя на те, щоб відректися від цієї реальності. Тому, перш ніж застосовувати антидепресанти, подумайте, а задля чого ви взагалі прийшли на цей світ? Навіщо вам таке життя, коли ви не відчуваєте справжніх емоцій?
Знаєте, що насправді пригнічує та глушить ваші емоції? Депресія. Люди в депресії знаходяться у емоційній ямі і дуже часто не відчувають взагалі ніякої зацікавленості у тих справах, що раніше приносили їм радість і задоволення. А навіть якщо і відчувають, то в них нема сил ні на що взагалі. І при цьому мета антидепресантів навпаки відновити ваш емоційний стан. Пригнічувати емоції можуть транквілізатори, які часто призначають на перших стадіях лікування разом з антидепресантами. Для того, щоб ви не йобнулись, коли до вас почнуть повертатись емоції та відчуття під час дії антидепресантів. Ефект транквілізаторів повністю зникає після припинення їх прийому, що зазвичай відбувається значно раніше, ніж припинення лікування депресії. Ну і ви бачите зараз мої пригнічені емоції. Бачите? От і я не бачу. А на думку авторки вони є.
На жаль чи на щастя, у цьому відео ми не зібрали повну комбо стереотипів, про які я хотів поговорити. Але ми були дуже близько до цього. Один з таких – це страх людей, що їм доведеться приймати ліки все життя.
Тепер не спіши, тут притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Це далеко не так. Зазвичай прийом антидепресантів варіюється від 6 до 12 місяців. Проте все залежить від кожного конкретного випадка та від тяжкості вашого стану. Ситуації, коли людина потребує постійного прийому препаратів, це скоріше виключення, коли депресивний розлад має хронічний, часто генетичний характер. І для контролю свого стану доведеться приймати антидепресанти постійно. За таких обставин дуже важливо, щоб ви та ваше оточення сприймали це правильно. Ні, це не ваша забаганка і не вибір. Да, доволі дорогий вибір, я би сказав. Це вимушена міра, як і при будь-якому іншому хронічному захворюванні. Наприклад, так само, як люди, які вимушені приймають інсулін. Це не вирок, а просто така особливість, на жаль. І передчуваючи думки або коментарі на кшталт «от легко тобі про це казати». Повірте, я кажу це з повним розумінням ситуації, тому що якраз маю такий хронічний випадок. Прийняти це та пояснити близьким може бути задачею із зірочкою, але зробити це більше, ніж реально, особливо якщо у вас є хороший спеціаліст та підтримка. Якщо у вас у оточенні є люди, які лікують свої ментальні травми, депресію, тривоги, неважливо, все що завгодно, просто поговоріть з ними. Вони потребують вашої підтримки, вашої уваги, а не засудження. Якщо вам пощастило і ви ніколи в житті не стикались з ментальними проблемами та іншими психічними розладами, просто поспілкуйтесь з людиною, сходіть з нею на прийом до психіатра, послухайте лікаря, що він може вам розказати та порадити. Комунікуйте та підтримуйте. Це дуже важливо і допомагає людям почуватись краще та швидше вийти із депресивного стану. Ну а в мене на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно вам було цікавим та корисним. А ще підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та залишайте свої коментарі. Погоджуєтесь ви з моєю думкою чи не погоджуєтесь. Давайте спробуємо зробити в коментарях таку собі дискусію. І так, мене достатньо довго не було видно на цьому каналі, але я повертаюсь, і відео знову будуть виходити регулярно. Тому чекайте нових відео і до зустрічі!